Урок!
Друзі, ми починаємо наше чаювання. Ілля, що, ти готовий?
Та добрий ранок, тестостерон, блін.
Друзі, такий великий чайний. Ого! О, мен! Друзі, такий велетенський чайний листок я ще ніколи не бачив. Дійсно, дивіться, він реально великий. Це крутецький чайочок, один з моїх улюблених, признаюсь чесно, це середньовисокий бюджет. От, ціну на цей млинець ти можеш побачити в нашому чайному магазині, і його наразі можна в нас купити в роздріб 50-100 грамів собі на пробу. Ну що, опис, друзі. Неочікувана ніжність в смаку цього пуеру вражає. Круто себе показує, якщо заварити в термосі. Чесно, я не пробував, але в описі кажуть, що буде круто. Можете скуштувати. Ніжний та м'який смак і могутня кофеїнова буря свідомості. Тобто це той чай, який ніжний, приємний в смаку і бурхливий в стані. Так що будьте обережні з дозуванням, він дійсно дуже круто енерговіддаючий. В смаку, ну ми дізнаємось, що в смаку, але в описі пишеться, що тут є виражена вершкова нотка і солодкість меду. Друзі, мені просто, я коли читав цей опис і замовляв цей чай, в мене були дуже високі надії на нього. І побачиш далі, чи виправдав він наші надії. Друзі, сировина з дерев округу Лінцану, м'ясисті бруньки, ну ви бачите, які вони велетенські, та цільне велике велетенське листя. Це говорить про ретельно відібрану сировину та бережну ферментацію, друзі. Він досить обмежений в продажу. Його завозять з Китаю невеличкими партіями. В нас залишилось зовсім трошки, але є можливість докупити. Якщо прямо зацікавив цей чайочок, то звертайся до нас, будемо щось вирішувати з цим питанням. А зараз чаюємо. То що там? Готовий?
Потрохи піднімаю.
Це велетенський Ілля.
Піднімаю чакри. Я буду в ролі серйозного парня.
Друзі, дуже серйозний чай. А ні, мікрофони там.
Я думаю, я краще всіх в цьому розбираюся. Да.
Авторитет Ілля.
Авторитет Ілля. Ілля тестостерон.
Друзі, я давно вже в пошуку такого чаю, щоб класно виглядав, потужна енергія і смачний. Знаєш, от кожен день п'єш і кайфуєш від смаку. Мені здається, що це саме такий чай. І тим більше, що він не супер якоїсь високої бюджетної категорії.
І це не ти кажеш, а це.
О.
Друзі, це детонатор. У мене вийшло захопити вашу...
Ти можеш пити вже. Захоплюємо. Оу! Попав в іншу піалу, куди тепер? Ого! Хто такі криві піали робить?
Так. 250 гривень купив. Легкий бріз на чайному <laughs> пеньку.
Слухай, вони прям такі ворсисті. Я от дивлюся, от естетика пуера, вона не завжди вражає, тут прям цікаво.
Угу.
Прям дух такий, знаєш, як смолою залитий такий.
Скільки у нас грамів тут?
Бітум такий. Я не знаю, десь 11.
Ти думав, ти хреститися будеш <laughs> отак руку.
Десь 11.
Да, диви, ранок зараз взагалі пропускати не можна.
Просто дерев'яний. Да, ранок прям.
Бо вже ж мало.
Угу. Ще й так ефективно провести ранок. Такий бодрячок.
Ефективно.
<laughs>
Чого він такий приємний пахне? Блін, як воно прикольно.
Угу. Ну, цікаво влаштований чайний лист.
Угу. Блін, ну коли... Я не знаю, може комусь цікаво буде, гляньте в інтернеті, як воно виготовляється, це все ваша двіжуха. Ці чайки. Мені прям сподобалося.
А технологи, саме людина, яка займається технологією, яка по рецепту працює, це дуже важливо. Може бути топова сировина, якщо технолог щось трошки не вгадав, все, чай буде в низькій категорії бюджетній, його треба буде...
Ну. До речі, щось <clears throat> я тут думав, що ці, типу, ШПР, це шен, які застарюють, і я думав, що його там підсмажать, і його не підсмажать ніфіга.
Угу.
Я просто тряпкою накривають ото і замочують, і висушують.
Да. Так шени теж підсмажують іноді. Шени бувають прям костром прямо пахне.
А я не щось не чув, що... Я теж думав, що опалюють, але я дивився. А, то шени, блін, робили. Але я за шушки теж слухав, бо я чомусь думав, що да, це а кажуть, що їх просто тут замачують і додаткова ферментація йде додаткова.
Ферментація, да. Угу. Я так розумію, що там під пол влаштований якийсь підігрівач, і він тримає температуру там 45-55 градусів, чи там до 60.
Тканину їх накривають.
Да, і оце чайного листа його багато, його обливають шлангом вода і накривають, щоб при певній температурі в чайному листі, при певній вологості заводяться оці бактерії, да, і вони його починають ферментувати.
Да, бактерії.
І вони так відкривають, поливають, поливають, поливають. І бач, лист він не такий розсипушний, він такий твердий, зібраний, тобто саме оце процес ферментації його так зміцнює.
Да, мені подобаються такі там
І все одно він розсипушний, потім його оці преси такі чух.
прям, я не знаю, корита здорові. Да. Знову змачують, да.
Угу.
Круглі такі циліндричні штуки.
В колготку. А оця ось її виємка, получається за те, що в цій колготці, коли вона зав'язується, така пробка виходить.
Угу. Да.
І воно її продавлює, тому ця виїмка. Так би і просто не було.
Угу.
А це все вигадано взагалі блинчики, для того китайці обходили митницю.
Митницю.
Ну, це я вчора почув.
Да. Бо якщо дуже насип зробити, як ти його не це, скільки там, 100 грамів, отакий об'єм, і тут його впресовують, його більше можна провести.
Да. Да.
А сам млинець, ну, мабуть, просто зручна форма. Їх же ще в бамбукові такі циліндри пакують, і їх багато так рядами, чух.
Да.
Ну, зручно. А в нас, як да, вийшло оцей пустячок, оцей, це якраз чайне шило туди добре входить і відшаровувати чай, оп, шупуерчик, млинець.
Да. Да, хоча от Мейн ще я вчора легко так руками він. А деякі прям капець.
Він розсип... Да, є сильно пресовані чаї, а є такі легенькі. Легенькі можна навіть цілий млинець ти береш рукою, відламуєш без зусиль.
Угу.
А буває таке, що ух.
О, оцей, наприклад, класно, той 100-грамовий.
О, да, чик, взагалі.
Дуже зручно. Чик, да. Чисто в дорогу можна брати. Це так чик-чик-чик. Да, у нас нові партії будуть маленькі такі блинчики.
Да, друзі, по 50 грамів маленькі такі блинчики будуть цікаві.
Да.
Декілька видів будемо тестувати. Так що, якщо ти ще не підписався, підписуйся, тому що буде багато дегустацій.
Да.
До речі, ми також і протестуємо Тігуанінь, протестуємо преміальний Дахунпао, протестуємо габу преміальну.
Оце ось треба додавати, да, в своє життя.
Габа, в принципі, дорога, а в нас ще й габа преміум, тобто вона дорога з дорогого. Це прям такі, ну, елітні чаї. А шени, от в мене нема бажання поки що шени тестувати, от прям не заходить.
Я може з наступного закупу візьму декілька собі. В принципі, мені сподобалося так інколи.
Угу. Їм подобається їх продавати, <laughs> сам я їх не п'ю.
Оп-оп-оп.
Перший легенький проливчик. І мені
Зразу відчувається оця копченість така.
по першому смаку мені воно вже подобається більше, ніж те, що ми пили вчора.
Ну то реально то слово серйозний.
Угу.
А це. О, така свіжість іде.
Да, він свіжіший. Вчора був номер 13? 14. 14 номер. Він бюджетніший, він дуже серйозний. Оце, якщо порівнювати, от просто за відстань в півдня ми ввечері чаювали вчора, а зараз ще до обіду часто він приємніший по смаку. Йому є якась оця особливість. Якийсь цікавий смаковий дескриптор, який запам'ятовується, і потім ми його починаємо асоціювати саме з цим чаєм. Знаєш, так ще і запам'ятовується, бо якісь дуже класичні, прості, вони, ну, їх сотні, тисячі, ти можеш там, ой, той класичний, ні, той класичний. А якщо ми скажемо, той з вершковими нотками, о, або той з маршмеллоу, о, або той виноградний, да, тобто там одразу все.
Ну.
Так що у нас багато чаїв, які реально запам'ятовуються. Да.
Ну це прям вдихаєш так.
Угу.
Відчувається, як от після корня петрушки, то такий свіжий.
Угу.
Хочеться дихати. Можна в нос капнути.
Угу. Ух.
Ух.
Тут прям лопухи.
А ну, зараз нюхнути.
Свіжість і солоденькість. Слухай, да, він свіжий.
Угу.
Ага. <laughs> У мене, до речі, така відсилка
Гарячкова. Угу, бач, сідає цей.
пішла до чаю. Я починав пити шупуеру десь 4 роки тому. От 2 роки тому в мене прям пішла лінійка таких витриманих пуерів, і от 70-ті, 80-ті роки, от щось в ароматі в цьому є таке. Там теж були такі крупнолистові. Але це, якщо не помиляюсь, друзі, 2007 рік. Тобто він витриманий. Цей пуерчик, він такий повнолітній вже. <laughs>
Вже можна займатися 18 плюс чаюваннями.
18 просто <laughs> без плюс.
Плюс. А я що, без чаю?
Угу. Трошки його розбавимо, бо тут був занадто міцний.
Я люблю.
Як занадто міцний для першого проливу, але зараз тут буде дуже і дуже цікаво. Ого, <laughs> такий звук. Да.
Та-та-та. Друзі, да.
Ти мене питав, де я так підшмалився, то <laughs> лівим плечем грудини, оця сторона.
Да-да-да.
Ми теж тоді в такий час чаювали, а зараз воно ще піде туди.
Тоді ми пізніше чаювали.
Пізніше.
Ну.
Зараз є шанс підхопити трошки спину.
А зараз є шанс просто не згоріти хоча б. Ух, полетілося. Ну та ні, це голуб.
Горлиця.
Це знаєш, якась вже неповага, ми чисто підписники обливаємо. Ви що, нас знімаєте?
Гості.
Я вас теж буду знімати. Це заборонено, попереджаю.
Зараз буде міцнючий пролив.
Хто з тим розмовляє? Хто посмів розмовляти?
І зараз ми відчуємо всю ніжність цього чаю одразу. Ух, гарячий.
А, мені вже що-то говорили. Піду підтягнусь 5 разів.
Ого! О, у тебе тут доріжка вже. Ух.
Це обманщик.
Це зубами було. О, та нормально тут. Чайний столик прям біля турнікета.
Ого. Ух. Як смачно. Терпкість така досить значна пішла.
Лікті. Ну давайте зацінимо. О.
Але смачно, знаєте, іноді буває таке, що як наждачкою по язику ця терпкість, а тут вона така прям приємна.
Куні. Да у тебе щавель. Я не буду з тобою общатися. Угу. Справжній чоловік і щавель приймає. Це дуже гарно.
Ух.
Чайна дегустація. Дегустація щавеля. Які бруньки, які. Да, так що якщо твій хлопець, який до тебе підкатує, п'є пуер, то знай, що йому байдуже.
Якщо це він слухає.
Він оцінить бруньки. Да, перепрошую, я перепрошую.
Ух. Друзі, п'ємо чай. Дегустуємо чай. Що воно таке?
Блін, хоча якщо встановити тут зонтик, то, ну, оцей, поняв, такий нормальний, то в принципі, блін, можна і робити.
Угу.
Бо ти поки там медитував, я оце тут лежав ще що так класно, слухай, це прям камінь. Я тепер розумію Броніслава, я б тут спав би.
Угу.
Він же ж на камні спить. Замість подушки.
Ух, я стану в тебе. Пішов енергозаряд, друзі, от скільки хвилин 12 п'єм.
Ну.
Пішла енергія. Таким помірним струмом проходить через все тіло, але вже відчувається є. Реактор працює.
Директор.
Третій блок в експлуатації. Наступний я хочу прям потримати. Хочу його насиченим.
Ну.
Мені цього недостатньо.
Хочеш, щоб торкнув.
Угу.
Друзі, я не скажу, що прям виражена вершковість, там медовість. Можливо, щось є, але дуже тонко відчуваю. Ну, я не відчуваю якоїсь вершковості, прям такої, що мене прям заповнює нею. Але смак хороший, стійкий і стабільний. Я от що з першого проливу по цей майже без змін. Він просто стає трошки міцніший.
Мені більше подобається це, коли він прям майже підостине, такий ледве-ледве теплий. Гарячкуватий не сильно. Я от спробував просто ледве-ледве теплий. Так цікавіше.
Чай, який треба дати, щоб він трошки вистояв, да, тоді смачніше стає.
Бо температура теж забирає, ти. Вона б'є, ти звертаєш на неї увагу.
Угу.
<laughs> Бабочку збив.
Щось будемо сьогодні знімати.
Голубиний секс. А.
<laughs> Ого, як тригаєшся.
<laughs> Ого, блядь.
В спину, да, і прям?
Та я не знаю.
Не розумію, де в них статеві органи.
А вони візуалізують.
Він точно один на одному сидить і щось клює. Це бачиш. Довго?
Да, а, це ж самі це ж. Це ж топ-1, ну, в одній з топів всі збочені, да?
Да. Да.
Угу.
Насичений. О. Ух.
Да, це яйце, конечно, то, що натіктакає туди. Ну, зручна штука. Чисто собі поставив.
В трусах зручно було?
Я думав, що да.
В них чому пузо? Тому що вони живуть на подаяння. Тобто вони не працюють ніде, вони в духовному повністю покладаються на Бога, і коли їх годують, вони приймають, вони не мають права відмовлятись. А як правило, це якщо ти, наприклад, побачиш святого і захочеш його нагодувати, ти від цього теж отримаєш. Тобто ти навіть не зможеш стриматись, навіть безвозмездно просто допомогти святій людині, яка в свідомості Бога знаходиться, це велике благо. І всі так хочуть допомогти. Вони загодовують цих брахманів просто. У них пузіка, бо вони не можуть відмовитись, вони їх заїдають просто.
Все, надо вставать. Надо ставать брахманом. <laughs> Брюхманом. <laughs> Це ж як йога. Це ж як будь-який рух. Це теж практики, оцей стріт-воркаут. І класна тема, да, це пробуджує людей.
Да. Коли ми ганяємо енергію по тілу, кровообіг, день, коли я не тренуюся, я відчуваю себе гірше.
Да.
Навіть коли я розумію, мені потрібно цей день відпочити, нема цього ривку запуску енергії, і оця енергія, вона така, якби млявість, її теж треба приймати, але я ще не навчився її приймати.
Да. Да. Ну, бо чай ми ще не внесли цей.
Да.
Мені здається, я от думав, що там один день, наприклад, пуерний, навіть от по чаям, якщо розділити.
Угу.
Другий день от якийсь дахунпао, наприклад.
Тігуанінь.
Остання піалочка, я хочу зняти вже відос.
Угу. Прям зранку, типу. Ну, от ти встав, там все зробив, і у тебе день піде От я після східної красуні, я прям чітко пам'ятаю удар в розслаблений стан.
Угу. Ух.
І я б не хотів це перед вечором, типу. От я б от день такий.
Угу.
От дійсно увійти в такий стан, подумати про нього перед чаюванням, зайти в нього і дозволити собі ну, я думаю, раз в неділю.
Да, почилити або просто легка прогулянка під такий стан.
Мінімум. От надо, да. У тебе ж виходить, ти навпаки в перспективу офігенно працюєш.
Угу.
Бо ми сильно цей, вони йдуть, як, ну, ці перегари потім йдуть від бажання якось постійно десь встигати.
Угу.
Це,
<laughs> Навіть перевстигання якесь.
да. Та тому що продають нам це. Ну, я за себе буду казати, я десь це підцепив цю заразу.
Угу.
Да. І не зміг її збалансувати, над чим зараз працюю. Не треба там супер успіх, друзі. Це все, я ж кажу, я вчора з другом розмовляв, і він такий, ну, ми за бабусь там підняли тему. І така тема, він каже, от вона там згадує всього три якісь історії зі своєї молодості, і більше нічого, і вона в такому восторгі розповідає, як вона колись там взяла свою доньку, сина і пішла, і вдалося там купити, ну я, може, не прям дословно, але кілограм мандарин. Я кажу, уяви, наскільки багата людина, в тому плані, що її радував кілограм мандарин, а мені треба, наприклад, джипарик якийсь.
Угу. Угу.
Ну.
Друзі, ну по чаю він дійсно прикольний, він коштує своїх грошей. Але якщо порівнювати з чаями, які за 2000 гривень високобюджетні у нас, він поступається все-таки. Ну, тобто це відчувається, що це такий міцний середньобюджетний. Да.
Угу.
Не будемо на нього підвищувати ціну, розслабтесь. Він коштує саме цю суму.
До речі, треба придумати якийсь <laughs> скидочний механізм. В принципі, ми можемо собі таке дозволити.
Угу. Да, можемо.
Взагалі, я думав, ну хай, в принципі, нас небагато людей дивляться, хай теж трошки в цій суеті поучаствують, почують. Я думаю, що краще, от, наприклад, ціну залишати ту, але закупати ще якісь штучки, типу, і в подарунок їх класти.
Угу. Да, як оці маленькі млинці.
Так цікавіше. Да, маленькі млинці,
Якщо людина взяла високобюджетний чай більше 2000, ми можемо ж 50-грамовий млинець середньобюджетний покласти в подарунок?
да, да. Покласти млинець або фігурку якусь купити, да.
Або ці піали, що я казав, що ми закупляємо, розмальовувати і вкладати піалку.
Піалки класти, да. Можна взагалі, наприклад, людина там бере три млинця, ми даруємо отой чайний набір. Ну, отой, що йде, да.
Да. Або, наприклад, ми собі взяли там по чайничку з чайного набору, піалочки окремо продали, чайну дошку окремо можна прямо подарувати в подарунок.
Да. Да. Подарувати чайну дошечку, да, треба.
Угу.
Правильно, да, друзі. Я думаю.
Треба друзів знаходити серед клієнтів, це найкраще друзі в плані матерії допомоги.
Та ні, в принципі, от і, ну, мене радує, коли там навіть яка, от стікери купити навіть якісь.
Угу.
От там на тему я бачив прикольні такі.
клеїться. Ну, різні, знаєш, воно, в принципі, приємно якусь жувачечку там.
Угу.
Ну, ми жувачки не будемо, але я от смола пуеру, да, щоб спробував.
Да. А, смола пуера, просто кинути пару шматочків. О, до речі, буде в нас смола пуеру, ми замовимо. Чесно, я нормальної смоли пуеру ще не куштував.
Я теж.
Та, що куштував, було просто якесь лайно, чесно скажучи, взагалі не розумію, як це можна було якось пити, заварювати, якщо просто я в кип'ятку тримав годину, і вона просто не розтопилась. Тобто, ну, камінь просто, то не смола взагалі була. Але я, ну, довіряю нашим закупщикам, в яких ми закупаємо, і смола пуера вже є на нашому телеграм-каналі, можна подивитися, це остання додана позиція. І скоро будемо її дегустувати, ми ж її закупили трошки.
Да.
Угу.
Он людина теж як брала через мене, от три млинця він брав. І побратимам. І, блін, от дійсно в такому випадку можна і чайничок людині подарувати, типу.
Да.
Да.